Доброго дня! Мене звати Загорянська Ганна Вікторівна, я майстер виробничого навчання Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування. І сьогодні я презентую вам свій майстер-клас по створенню фантазійного макіяжу. Запрошену модель ми заздалегідь підготували, виконали креативну зачіску, зробили тонування обличчя, жирну та комбінуючу корекцію і також підготували косметичні засоби для продовження виконання макіяжу. Для перетворення класичного макіяжу в креативний або, як в нашому випадку, фантазійний, ми підготували додаткові косметичні засоби та декор. Нам знадобляться декоративні кільця, власноруч виготовлений обруч та будівельні жгути. Серед косметичних засобів було обрано палітра тіней яскравих відтінків, воскова акварель та шимерні глітери. Розпочинаємо наш майстер-клас із створення форми брів за допомогою механічного олівця. За допомогою гелю фіксуємо волосинки брів. Наступним етапом буде створення креативних стрілок. Ми дотримуємося форми Версаль, використовуємо олівець для очей та пласку кисть. По формі ока пробудовуємо лінію за допомогою олівця і розтушовуємо всередину за допомогою пласкої кисті. Вона дуже гарно ребром підтягує колір, не залишаючи бруд. Враховуючи форму Версаль, ми повинні були продовжити цю лінію до виходу до скроневої зони, але ми її розриваємо, тим самим створюючи більш креативну стрілку. Закінчики підтушовуємо, щоб не витягнути увесь колір олівця, бо нам потрібна насиченість.
Зафарбовуємо центр для того, щоб було видно об'ємність. І знову ж таки витушовуємо, щоб не було ніяких пробілів. Кисть у нас варіює, вона лежить ребром або площиною. Це графічні намітки дизайну нашого макіяжу. Виконуємо ми його за допомогою олівця, так як він дуже легко тушується, не створює бруд, і ми зможемо дуже легко поверх нанести вже потім водостійкі препарати для фіксації всього образу. Дублюємо наш малюнок на другому оці, повністю повторюючи його. Основна увага при виконанні дублювання малюнку ми приділяємо симетрії, адже у людей ліва та права сторона вони асиметричні, тому найважливіший акцент – повторити малюнок точно. Ми виконали візерунок креативних стрілок на обох очах. Тепер ми профарбовуємо нижню лінію росту вій, як це виконується в класичній схемі виконання олівцевої техніки. Дивись, будь ласка, вгору. Під кутом сорок п'ять градусів ми починаємо штрихувальними рухами заповнювати зону росту вій, щоб не було жодних пробілів. Тушування тягнемо вниз, для того, щоб візуально збільшити очі. Переходимо до другого ока. За необхідності ми можемо дублювати наш олівець, поки не влаштує насиченість макіяжу. Ми створили ескіз нашого макіяжу на двох очах. Тепер для стійкості макіяжу ми повинні продублювати жирну корекцію сухими текстурами. Тому поверх нашого олівця ми наносимо відтінки бежевих кольорів від темного до світлого для створення об'єму. Ми знову використовуємо нашу кисть у формі язичка.
Дивись, будь ласка, вниз, поверни сюди. І вбиваючими рухами обережно дублюємо наш олівець. Кисть повинна обов'язково лежати на шкірі обличчя, для того, щоб було дуже гарно видно розтушовку і не було плям. З кожним наступним нанесенням кольору ми обираємо все світліший і світліший відтінок, тим самим створюючи об'єм. Дублювання сухими текстурами ми повторюємо на всіх елементах, які промальовували жирним олівцем для очей. Класичні схеми ми завершили, переходимо до кольорових рішень. Ми використовуємо зелений водостійкий олівець каял для слизової ока і будемо дублювати зеленим кольором жирну текстуру. Дивися вгору. Ми трішечки обережно відтягуємо шкіру, щоб профарбувати слизову. Даємо моделі відпочити, щоб не потекли сльозки. Вгору. Особлива увага в такому макіяжі для дівчат, які носять лінзи, тоді ми каял не використовуємо. Для більш яскравого кольору ми продублюємо ще раз каял в слизову, коли він трішки застигне, і продублюємо зеленими тінями. Обов'язкова умова при фарбуванні каялом – ми заходимо на вії. На віях каял зупиняється краще, не дає йому підтікати, тому що це слизова, і виглядає набагато ефектніше. Для дублювання ми обираємо зрізану пласку кисть і насичені відтінки зеленого кольору. Дублювати починаємо з вій, тому що це суха текстура, і вона має дуже гарно зачепитися, прикріпитися на слизовій. Ось, уже око виглядає набагато яскравіше, коли ми дублюємо жирний препарат сухим. Ми продублювали дві слизові сухими тінями, і зараз в кожний елемент, який ми фарбували за допомогою олівця, ми додаємо також зеленого кольору. Зелений колір в інших елементах повинен бути просто як акцент, не обтяжуючи повністю весь макіяж, адже головна увага у нас саме до слизової.
При кожному дублюванні колір стає більш насиченим. Це треба також враховувати, аби не переобтяжити весь макіяж. Для більш яскравого образу ми додаємо глітери, клеїмо їх дуже обережно, аби вони не лягали брудом. Інтенсивно наносимо в зону затемнення і розтушовуємо, зменшуючи їхню кількість до світлих зон. Дублюємо глітери на внутрішньому куточкові ока, так як це класична зона для нанесення світлих відтінків, а вони у нас сяють. Поки вони не застигли, їх можна розтягнути в ті зони на обличчі, які нам необхідні для виконання макіяжу. І наносимо в зовнішній куточок зовсім невелику кількість. І у нас виходить яскравий макіяж. Так як очі – це найбільш мімічна зона на обличчі, ми повинні продублювати наш макіяж водостійкими препаратами, щоб він тримався надійно протягом цілого дня або зйомки. Особлива увага водостійких препаратів у нижній зоні, так як сухі текстури мають властивість до скатування, і нам потрібно це запобігти. Наша схема макіяжу готова, і щоб рухоме повіко у нас не скатувалось так, як воно профарбоване тональним засобом, ми поверх наносимо легкий шимер за допомогою сипучих тіней. Шимер на очах дає дуже гарне сяяння. Щоб не переводити акцент з очей, для губ ми використовуємо виключно блиск натуральних відтінків. Наш фантазійний макіяж завершено, але для фінального образу ми додамо декор для зачіски. Наш образ готовий.
Фантазійний образ завершено з акцентом на яскравий креативний макіяж. Сподіваємось, наша ідея вам сподобалась. Дякую за увагу. До побачення!